Сказати, що для нашого музею це взагалі вже стало доброю традицією, традицією, яку не те, що не хочеться порушувати, а традицією, якої ми чекаємо, і без якої вже наче починається не так рік. Іначе вже він якось і почався, чи почався, чи ні, виникає питання, бо не було творчого вечору Марійчиного, і не прийшли коло друзів, і не зібралися шанувальники, і немає стільки теплих, світлих, ясних очей і добрих сердець, які тягнуться до Марійки.
Сніг винуватий. Засипав.
Та не, між, не заважає сніг, взагалі люди ж прийшли. Я хочу сказати, що взагалі, знаєте, така дружба, тепла дружба з Марійкою, вона, ми ще й сусіди з нею по будинку, не лише по життю, то е, я хочу сказати, що вона взагалі, думаю, кожного зігріває, хто міг доторкнутися до цієї ясної, світлої, зоряної людини. Знаєте, є люди зірки, є люди сонце, є люди творчі, але не дуже хочеться поруч бути. А Марійка, вона при своїй тендітності і е, такій, знаєте, е, такій хрупкості, я не знаю, як це сказати українською мовою, вона взагалі вміє і підтримати, і зігріти, і сказати добре слово, і вчасно зателефонувати, і вчасно надіслати вірш. Іначе і небо розвиднилось. Я бажаю всім ясного неба, Марійка, а вам нових і нових віршів.
Я чомусь.
Мені завжди приємно приїздити в Полтаву, а особливо до Марії Бойко. Я маю приємно, приємне доручення від Ради Фонду підтримки національної безпеки України. Я хочу вручити Марії Бойко грамоту. Фонд підтримки національної безпеки України. Грамота нагороджується Бойко Марія Володимирівна за багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків та заслугу перед українським народом у сприянні становленню та зміцненню України як демократичної, соціальної, правової держави. Підписав я, президент Фонду національної підтримки України. Я вручаю йому. Я хотів би, хотів би,
Повна горілка є десь?
я хотів би від себе ще додати декілька слів. Ви знаєте, ну, по-перше, чисто людські такі відношення.
Оті вечори, що ми проводили з тобою в Києві, вони остануться в пам'яті назавжди. Це було з десяти, з одинадцяти і до двох, і до трьох ночі. Надзвичайно мудра, надзвичайно чарівна, надзвичайно розумна і патріотично налаштована Марія. Це перше. Друге, я хотів би сьогодні передати привітання твоїй мамі. Я знаю, як вона багато допомагала і допомагає тобі у твоїй творчості. І останнє. Коли ми були в АТО, і, звичайно, Ярослава була там на сцені, а я сидів в першому ряду і повертався, дивився на зал, коли виконували пісні Марії Бойко. І безусі солдати вісімнадцять, дев'ятнадцять років, і сиві полковники, відчувалося, як вони раділи, як вони переживали і як вони поверталися в думках додому після твоїх пісень. Знаєш, як на Україні кажуть, з роси, води і на довгі роки. Хай тобі щастить, тобі творчості, злетів і до нових зустрічей.
Благослови синів своїх, країно, широкий лан і мову солов'їну, і мамою пошиті рушники, і мій народ у щасті навіки. Благословиться, благословиться нашої долі чиста криниця, благословиться сонцем і квітом, щоб Україну вірно любити. Благослови примножитись у дітях, бо Щедро врожаям і квітам, будуємо любові світлий храм, із радості, любові та добра. Благословиться, благословиться нашої долі, чиста криниця, благословиться сонцем і квітом, щоб Україну вірно любити. Благослови мене хвалу співати і мирний день свідомо зустрічати, молитвою стають мої пісні, коли прошу долі дні ясні. Благословиться, благословиться нашої долі, чиста криниця, благословиться сонцем і квітом, щоб Україну вірно любити.